Поки зараз Індія пручається, вона втрачає дорогоцінний час заради того, щоб просто, знову ж таки, закупляти цю дешеву нафту, перепродавати її і так далі. Знову ж таки, багато колег, вони кажуть, що Індія може дійсно собі дозволити на певний час продовжувати закупати цю нафту, ігнорувати вимоги Трампа. Але, чесно кажучи, Індія, яка перепродає свою нафту, може нарватися на ще один виток санкцій, виток тарифів. Трампу нічого не заважає накласти санкції вже на країни, які закуповують дешеву нафту у Індії, яка просто продає її під власною маркою. Тому я знову ж таки повторюся, Індія, ну, мала б все ж таки поглянути глобально на свої інтереси. І краще зараз трошки пожертвувати, заплатити дорожче за близькосхідну нафту, купити її у Саудівській Аравії, Кувейту або Об'єднаних Арабських Еміратів, але налагодити ці відносини з Сполученими Штатами і не жертвувати своїми стратегічними інтересами. Тому саме на цьому треку ми подивимося, наскільки Індія взагалі готова просто переплюнути, ну, своє геополітичне становище, в якому вона досить вразлива.